Друзі, вітаю! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. І сьогодні хочу таки записати вступне відео до нового в'язального спільника, який називається «Чудо в смужку». Організували його Наталя з каналу Натка в'яже і Марина з каналу Калейдоскоп в'язання. О, я навіть не запуталась і правильно сказала <laughs> назву каналів. Ем, так. Посилання на дівчат і на телеграм-чат, і взагалі все, все, що я знайду про цей спільник, я вам залишу під відео в інфобоксі. Ви зможете зайти, подивитися, навіть долучитися. Я думаю, що це буде цікаве в'язання, дівчата класні. Дуже мені сподобалось, до речі, в'язати в спільнику топовий жилет. Взагалі, у всіх в'язальних спільниках, в яких я беру участь, море натхнення, цікаве спілкування. Не завжди, звичайно, є час в кожній групі поспілкуватися, тому що нам ще й потрібно і пов'язати. Але для людини, яка в'яже, це дуже цікаво, тому що в реальному житті дуже мало людей, які, ну, в моєму, наприклад, реальному житті мало людей, які так само захоплюються в'язанням, як і я, щоб можна було так сісти на одному дивані, поспілкуватися, чи хоча б по телефону. Тож, отакі спільники дуже класно якось закривають цей гештальт. Я, до речі, планувала в'язати цей виріб для доньки, тобто я думала, або ось в мене є така пухнаста пряжа. Зараз я розкажу, що це за пряжа. Спочатку розповім, що я планувала в'язати. Думала, що це буде ось такий або рожевий якийсь кардиганчик, або светрик для неї, або молочний, або молочний це буде на якийсь, можливо, шарф, або, можливо, якийсь бактус, або шапку, щось таке пухнасте, до речі, пух уже літає. А, але в процесі літом я побачила ось такий, а, ось таким візерунком. Цей джемпер презентував Кучинелі. Можливо, візерунок давно вже існує, але саме втілити в життя, і модель така популярна, яскрава, класна. Там, до речі, і Марина, до речі, показувала цю модель. Там поєднання чорного із бежевим чи таким пісочним якимось кольором. Я ж вирішила поєднати ось ці два кольори. Бачите, яка пухнаста пряжа, класна. І хочу я зв'язати не джемпер, а кардиган. Хочу, щоб він був не довгий, але такий вільний. І рукава, щоб були, ну, такі об'ємні, не в обтяг. Ну, щось мені таке придумалось, приснилося. І думала я в'язати для доньки, тому що в мене трохи, мені здається, замало пряжі.
Ну, я не впевнена. Десь, напевно, тут грам п'ятсот-шістсот, але ви ж розумієте, що пряжа товста і метраж так, двісті двадцять метрів, здається. Так, загубила цей листочок, на якому в мене написано, що це за пряжа. Пряжа Philately Lab, артикул Puno, вісімнадцять відсотків Baby Alpaca, десять відсотків мериносу Extra Fine і двадцять два відсотки P A, двісті двадцять метрів в ста грамах. Тут написано триста шістдесят грам, здається, рожевої, а цієї чи триста двадцять, щось, щось таке. Можливо, і вистачить. Сьогодні прочитала в телеграмі, що Наталя дозволяє змінювати пряжу, змінювати якусь концепцію, ідею і взагалі виріб. Тож я думаю, якщо в мене не вистачить, я зможу ще розпочати якісь інші. Вчора ще я запитала в Клубковській, тут де я купувала цю пряжу, чи немає пряжі такої. Власниця магазину каже, що вже все, вся пряжа заброньована, але якщо хтось відмовиться, то мені там вділить трохи. Ну, побачимо, як це все буде. Хоча я надіюсь і вірю, що пряжі мені все ж таки вистачить, тому що візеруночок тут ще й він такий як ажурний. І я в'язала вільно, не пам'ятаю, якими спицями, десь в мене є записано, я надію, що записано. <laughs> Господи, ці літаки я вже не можу, в мене вже нервова система просто не витримує. Але що ж поробиш, це реальність. Тривоги ніби немає, значить це наші. Все. Я думаю, що все буде добре. До побачення, до зустрічі в нових відео.